Всім салют! Сьогодні у нас друге листопада, я знаходжусь в Миколаївській області в процесі налаштування і запуску шістнадцятирядкового культиватора Stripcat. Значить, працюємо ми по фону посіяних сидеральних культур, саме гірчиці по пшениці. От. Покажу вам зараз, що до чого, як тут працює, як воно взагалі виходить у нас і е, які результати. Е, як я вже казав, шістнадцятирядкова машина е, працює по покриву з гірчиці. Гірчиця була посіяна за допомогою дискової борони Ducat Gold дев'ятиметрової і е, нашого агрегату для підсіву покривних А П В П С п'ятсот. От, як ви можете самі е, побачити, от, тут, звісно, посів був досить пізні сроки і, відповідно, ну, мала маса, але як тільки пішли перші продуктивні опади і зловила вологу, е, то ви бачите, що дуже щільний покрив. Да? Якби, як сказав мені головний агроном Ярослав в даному господарстві, якби була у нас дозволяли, скажімо так, можливості посіяти гірчицю тут, тут раніше, то в них був досвід, що вони отримували от станом на листопад уже дуже велику масу, навіть і по поясі, навіть по, по груддя було, була маса гірчиці. Таким чином вони вбивали два, скажімо так, зайця одним вистрілом, це пострілом. Це і гарний покрив на наступний рік, бо в них був досвід навіть посіву соняшнику суцільною зерновою сівалкою от в таке. І, відповідно, в них досить гарне природне розущільнення ґрунту було за рахунок е, взагалі от гірчиці як, як сидеральної культури. Е, прошу звернути увагу, от дивіться, як, як щільно і гарно повсходила таким густим килимом гірчиця по всьому полі. От. Ну, а тут ви вже бачите е, безпосередньо смуги оброблені от в такому. От. Зараз покажемо, трактор буде їхати. От. Тому хто зараз, от я знаю, тема з сидератами, вона тільки набирає оборотів. Всі, якби в зв'язку з подорожчанням суттєвим добрив, почали серйозно задумуватися там над проміжними культурами, над покривними культурами, над сидеральними культурами. Зверніть увагу, що є там різний набір агрегатів, який можна комбінувати з там лущильниками, з штригелями і підсівати покривні. Ну, і, в принципі, отримувати всходи і результат. Тобто, ну, це теж якийсь шлях до оптимізації, до підвищення ефективності. От. А це вже ми бачимо, ось як робить безпосередньо в таких умовах наш трактор Xerion і шістнадцятирядковий агрегат Stripcat. Бачимо ось смуга. Ну, зараз покажу вам свіжу смугу. От. Досить щільний ґрунт, бачите, як натягується а, у нас е, е, значить, стійка рихлення. Е, відповідно, ну, є, є ущільнення, у нас є досить е, така цупка в нас земля зараз. Ну і от такі виходять смужки. Покажу вам на цю сторону, щоб засвіту не було. От такі виходять смужки. Ну, як на мене, досить пристойно все виглядає. Розкопаю вам зараз одну, щоб ви бачили. Отак виглядає це все діло. Опа, не вийшло. Отак виглядає це все діло. Ну, я думаю, що тут десь реальних, чесних є сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Ну, скажімо так, можна було б трошки глибше, але тут ми пішли вже на компроміс із трактором. Тому що, бачите ви, що в нього важкувато йому, от він цих сім-вісім кілометрів дає, пробуксовка є певна, і ну, по нагрузці, по навантаженню механізатор каже, що ех, от, в принципі, в робочому діапазоні він працює. Ну, отак і в смужки зблизька. Ну, як на мене, пристойно все виглядає. От.
Отак от. Значить, багато, напевно, хто буде дивитися це відео, зададуть питання, а чого ж немає добрив. Ну, всі знаєте, що зараз в зв'язку з обставинами багато хто почав економити на добривах, не виключенням і в нас і даний випадок є. Взагалі добрива тут будуть можливі, в принципі, в теорії, просто треба ще визначитися остаточно у нас із е, взагалі стратегією живлення, тобто будуть це рідкі добрива, чи будуть тут е, гранульовані добрива, буде якесь рішення однозначно. Я думаю, що в процесі впровадження і масштабування даної технології в цьому господарстві буде вирішене питання з добривами. Як варіант, можна використовувати е, той же бункер ді ес еф для внесення гранули, так як це Миколаївська область, тут великими нормами добрив не працюють. Можливо, можна використовувати якийсь інший сторонній бункер там, від посівного комплексу, який буде тягнутися позаду самого культиватора. Ну, це вже питання, я думаю, актуальніше буде наступного сезону. Зараз задача просто нарізати смуги для того, щоб наступного сезону посівного було простіше посіяти соняшник, отримати дружні всходи і подивитися за розвитком вегетації соняшника от в даних конкретних умовах. Тому, в принципі, добрива поки що пролонгується це питання. Я думаю, ми його, скоріш за все, наступного року вирішимо. Значить, коротко, дуже бігло покажу вам агрегат, як виглядає шістнадцятирядний, ну, щоб ви для себе просто розуміли, що в основному восьмирядні агрегати показуємо. Отака в нас є рама. Принцип складання його, бачите, половина крила, полукрило складується наперед, а потім е- складується він книжкою. Дишло, передній прицеп. Ось, відповідно, система, де конектиться у нас пневматичний пульт, пульт іде в трактор. Ну, іде потім, в принципі, класична секція, така, як ви, я думаю, вже всі, хто слідкує за каналом, бачили, да? Тобто у нас є паралелограм, гідроакумулятор до системи нон-стоп, стравлюватель, набір дисків. Ну, так це все діло робиться. В транспортному, в транспортному цей агрегат складає три метри. А, значить, у нас отакі, бачите, колеса. Це два по краям стабілізаційні колеса, оце два спарка. Тут може бути площадка під монтаж добрив, або е, зчіпний пристрій, або трьохточечна навіска. Тут вже залежить все від побажань клієнта. Можна сухі добрива чіпляти ззаді, рідкі ставити наверх, можна ставити, ну, варіацій, коротше, маса. Просто щоб ви зрозуміли, от, ну, що все-таки захват е, шістнадцятирядкова машина, достатньо така габаритна річ і велика. Бачите, от я відійшов, щоб вам показати усе це разом. Ну. Так само є ресивер пневматичний, він під рамою, он його видно, якщо звернути увагу. Принцип той же самий, що і на агрегатах восьмирядкових, просто що значно більше металу, значно більше е- заліза і ну, досить складна гідравліка, тому що все це має складатися досить компактно в переїзді. Отак, бачите, пішов в роботу агрегат. Бачите, треба швидкості йому дати. Щоб він якісно робила секцію, треба дати швидкості. Хоча б шість кілометрів і вище. Ну і отак пішов в роботу. От. Пішов, пішов, пішов. В ідеалі працювати вісім кілометрів на годину. Це така оптимальна швидкість. У кого виходить десять, ще краще. Ну, от, от і пішов, пішов в роботу. Отак от у нас виходить. Е, недавно постало питання стосовно е, того, що strip-till програє класиці, от в цьому році конкретно. Не, не, не всюди, особливо там, де була от липень, серпень, були проливні дощі, та й у вересні. От, і тут питання завжди, якби, наскільки ви правильно для себе рахуєте вашу прибутковість і вашу маржинальність. Тому що strip-till – це однозначно м, цікава технологія, вона дозволяє щось економити, на, що, на щось у вас будуть збільшуватися видатки, безумовно, тобто немає, це, це не золота якась там пілюля, яка вам зразу все, все поріже всі кости, а, прибав, а дасть прибавку. Ну, це чуда не буває. От, але я хочу, щоб ви розуміли, що в розрізі кількох років strip-till однозначно працює. Якщо ви будете рахувати е, середню врожайність там, за три-п'ять років і аналізувати всі ваші витрати, я думаю, що ви для себе побачите однозначно, що кількість добрив ви зменшуєте, а середня врожайність у вас однозначно має збільшуватись. Особливо я роблю акцент на регіони, де рік на рік не приходиться, тобто не постійна посуха і не постійні зливи. Да? Тобто є, ви розумієте, у вас, що рік у вас вологий, і як ви всі там кажуть, у мене кукуруза сипе п'ятнадцять в цьому році. Е, правда, ніхто не каже, що там волога тридцять два. Е, але не суть у тому. Е, суть у тому, що для того, щоб правильно зрозуміти ефективність даної технології, вам потрібно Рахувати це в довгостроковій перспективі і розуміти, скільки ви е, тратите на те, щоб вирощувати даний врожай, і скільки ви по факту його отримуєте. Це важливо. Е, однозначно strip-till має право на життя, це доказують люди, які є моїми клієнтами, які працюють там вже більше двох-трьох років, які розуміють, що в середньозваженій перспективі е, врожайність у них не впала. Тобто є планка, там, яка сформувалась вже там за минулі роки. Вони розуміють, що нижче, в середньому зваженому вони нижче цієї планки не падають. Тому тут треба сідати крепко це все рахувати і розуміти, як ви робите, що ви робите, тому що є ще питання стратегії впровадження цієї технології конкретно в, от, в господарстві, що це ще й живлення, це ще й е, е, захист, і це все, цей підбір гібридів, і це все дуже кропітка праця, яка займа, займе у вас не один сезон і навіть не два. А робити якісь там швидко такі м, е, швидкі виводи по одному року, ну, якби це вже ваша справа. От. Однозначно strip-till виграє там, де у вас дельта температур е, йде в сторону випаровування. Тобто у вас падає менше, ніж вилітає в атмосферу. Якщо ж у вас там через два дні на третій йде дощик, або там випало вісімдесят міліметрів за півтора дня, а потім ще там двадцять, потім ще тридцять, так було в цьому році, то і ви потім кажете, що ну, там strip-till не, до, не досипав там центнер чи півтора. Ну так може бути, да, так може бути однозначно, тому що класика, вона ж теж має свої плюси. І от особливо, коли в нас є гарна норма зволоження, класика може розкрити кращий потенціал е, там, конкретної культури. До цього треба бути готовим, треба це розуміти, але не треба зразу казати, що це все фігня, все, назад strip-till під забор, назад плуги і так далі. Треба до цього підходити всього прагматично, логічно, рахувати. І я думаю, що якщо ви правильно все зробите і потім все правильно облікуєте, то ви здивуєтеся, але в середньо зваженій перспективі за кілька років ваші результати повинні покращитись. покращитись. От така моя була ідея.